Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.
Я Овсійчук Віктор, учень одинадцятого класу Рівненського природничо-математичного ліцею «Елітар». Я мрію стати професіоналом в галузі інформаційних технологій. Сьогодні і в побуті, і в науці, і в виробництві ця галузь чи найбільш динамічно розвивається. Сподіваюся, що обраний мною напрямок дозволить мені реалізуватися та зробити свій внесок у розвиток ай ті в Україні. Майбутнє – це я.
Я Власова Дарина, учениця одинадцятого класу Рівненської загальноосвітньої школи за числом один імені Володимира Короленка. Я хочу продовжити справу своєї мами та бабусі. Я стану вчителем. Майбутнє України в руках молоді, тому я хочу бачити своїх учнів високоінтелектуальними, творчими, креативними особистостями, які крокують в ногу з часом. Фах, який я обрала – вчитель інформатики. Це дуже актуальна професія, тому що ми живемо у світі сучасних технологій. Я впевнено та рішуче йду до своєї мети. Я – майбутнє України.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.